Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». Ледве не сказала, ви знаходитесь на моєму дивані. Але ж так, сідайте поряд і будемо в'язати жилет. Продовжимо. Я ось трішки вже просунулась на другому жилеті. Ось так уже скільки у мене вив'язано. Це, я вважаю, що ще сантиметрів, мабуть, 20 і досить. Тому що ця пряжа, цей узор виходить вільніший, чим попередній, чим лицева гладь по колу, вона виходить тугіша. Цей вільніший у лицевій виворітній туди-сюди, він виходить вільніша. Я так само в'яжу на четвірці спиці. Можливо, треба було взяти трієчку, але мені так подобається. Єдине, що виріб трішки потягнеться, бо петля, вона ж не буде лежати отак, правильно? Вона ляже, складеться одна до одної. Тому він і потягнеться після прання. От, після ВТО. І я продовжую в'язати такою в'язкою, вона мені дуже подобається. Але зараз я його відкладаю і розповідатиму далі про те, як я роблю горловинку і як я буду обробляти горловинку і пройми. Що я маю вам сказати? Вчора ми закривали з вами пройму, то пройма в жилеті закривається більше, ніж на чоловічому светрі, тому що тут має бути ще обробка пройми. Десь в мене буде сантиметри 3, то оці 4 петлі, якщо ви робите светр, то оці 4 петлі ви не закриваєте. Тут досить 3, 2, 2 і тричі по одному. Це якщо робимо пройму для чоловічого светра. Ось на картинці. Отака у мене жилеточка. Так? І якби я робила светра, то я б зробила тут менше Отак би зробила. Бо чоловіче плече досить широке, і тому треба, щоб воно отут було отак. І рукав тачний, коли робимо чоловічий, в нього вигляд інший, чим у жіночого, ніж у жіночого втачного рукава. Але це я колись розповім вам іншого разу. Зараз у нас отакої ширини буде тут бійчка. Так, зв'язана резинкою 2 на 2. От. І горловина також. Оці петлі, що зараз у мене на спиці, або якщо спинка, то петлі спинки, ділимо на 3 і потім закриваю соответственно. Але до тих петель, що я поділила на 3, я додала ще петлі, ті, що отут от закрила. Зробила горловинку ширшою, бо дуже тут урізане плече виходить. Так? Урізане плече, і якщо оце поділити на 3, то й горловина буде вузька, завузька. Тому я оці петлі, ті, що тут закрила, я їх тут на горловинку додала 4 петлі. З цієї сторони, з цієї сторони. Так? Тепер у мене на спицях зараз тут виходить 30 петель. І на горловинки задньої частини, на спинці, також було 30 петель. Закриваємо ми їх однаково. Що спереду, що ззаду, я закриваю одинаково. Я ділю оцю кількість на 3. Відразу закриваю середню частину, а оці дві також ділю на 3 і також їх закриваю. Зараз показую, як це я робила. Ось, починаючи від цього маркера, у нас 30 петель. Я ділю на 3 і посередині 10 петель мені просто треба закрити. Тому зараз я від маркера пров'язую 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оці середні 10 я закриваю відразу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це серединка. Має тут бути 10 петель. І з цієї сторони до маркера в мене має також вийти 10 петель. Ось, є. Так, тепер я в'яжу до кінця. Так, дійшла до краю, повертаюсь, йду назад. Цю сторону я доходжу до кінця. Угу. Так. І беру ще одну ниточку. І наступну сторону я доєдную сюди ниточку, і я її закриваю, цю сторону. На 3 петлі закриваю. 1, 2, 3. Пізніше оцю ниточку я з'єднаю з ось оцим уступчиком. Отак. Так. І йдемо далі. І до кінця, і повертаємось. Так, доходимо до кінця і пров'язуємо оці дві останні петлі. Так, разом. Бросаємо цю ниточку, беремо іншу. І з цієї сторони, ой, я забула тут пров'язати разом петелечку останню пров'язати, тому зараз я її ось так. Ось так. Останню. Так. Тепер у нас виходить, що ми, вибачте, ось так. Тут у нас 3 закрито, остання пров'язана. Тут у нас остання пров'язана, я її тільки що пров'язала, а тепер треба 3 закрити.
І йдемо до кінця. Тут я вже не буду узор пров'язувати, бо він там буде заходити в горловинку, в обробку горловинки, він тут його не видно буде. Останні дві я пров'язую разом. Так, дві разом пров'язую. Так, бросаю нитку, підходжу до цієї сторони. Тут у нас було три пров'язаних, одна була назад ми пров'язали. Тепер ми закриваємо дві. Три закрили, одну і дві. Закриваємо. Так. І в 5 до кінця. Так, тут в 5 останню ми пров'язуємо дві разом. А з цієї сторони нам треба пров'язати, ниточка трошки в мене мішається. І іншу ниточку беремо і з цієї сторони пров'язуємо, закриваємо дві. Раз, два. Що у нас на цей час? Три тут і три тут біля маркера. Значить, це правильно. Так. Коли ви в'яжете спинку, то ви зразу і починаєте закривати плечі. У мене плечі будуть коротенькі, тому я їх ділю на 3 і закриваю по 7. По 6, по 7, як вам зручно. В 3 етапи закрию я їх. На спинці вже закрила. Закривати плечі я почала, ось як закрила середні, пройшла туди назад і почала закривати плечі. Отак. Але горловинка у мене тут малувата, мені хочеться її поглибити, щоб оця стоєчка горловинки не лягала на шию, щоб не давила хлопцям. Тому я заглиблю тим чином, що я буду вив'язувати ще погон. Таким чином, у мене горловина буде досить велика, широка, і у мене вистачить місця для оцієї обробки горловини. Так, останню пров'язуємо дві разом. Бачите, який рівненький виріз виходить горловини. От рівненько. А оце отут, де скакнула, тут ми з'єднаємо ось цим хвостиком. Так. І зараз ми закриємо. Та останні вже і закриємо. Одна, дві. Так, оцю одну ми закриємо, коли будемо йти назад. Так, тут ми закриваємо останню петлю. Так, і далі будемо просто рівно в'язати. І тут також ми закриваємо останні дві петлі. Так, все. Ось я вже закрила петлі горловини. Це я пізніше заховаю, туди отак закріплю. Так. Тепер, дивіться, щоб нам вгадати, ну не вгадати, звісно, а вив'язати правильну висоту плеча, щоб воно було одинакове, нам треба ось тут взяти і от порахувати рядочки. Тут отак от знаходите і рахуєте, скільки у вас рядочків виходить пройма.
Як можна сантиметром, але я боюсь, що сантиметром воно не буде настільки точно не зійдеться. Тут порахували, і тоді тут в'яжете скільки у вас там рядочків. Я зараз буду в'язати невеликий погончик, тому я буду рахувати разом з погончиком. У мене має зійтися оця сторона, так, а потім іще має зійтись оце закриття петель. Але я хочу, щоб погон у мене був рівненький на всій ширині, а не косий. Тому я зараз буду в'язати поворітними рядами, щоб вийти на оцей скос, щоб він був такий самий. Але він буде не по краю обрізатися, а вив'язаний буде отут поворітними рядами. Після того, як я вив'яжу цей скіс, чи скос, як правильно він називається, тоді я буду в'язати погон і вийду вже на ту висоту, що мені потрібно. Щоб його пров'язати, мені треба дойти до середини, від плеча до середини. Так як я буду його повертатися тричі, три ступеньки в мене буде, от, то я маю зробити ось так. Так, пров'язала сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьому пров'язую, повертаю, перезнімаю, роблю ось такий зашморг, так, петлю затягую і продовжую в'язати. Підождіть, тут у мене малюнок. Отак. Іду до кінця, 5 розвертаюсь і вже в'яжу не 7, а 13. Це оці 7. Ця петля отака, от отак її треба знизу підхопити. 2, 3, 4, 5, 6. Так, тут 6, а там буде ще раз 7. Так, так, отак. І йдемо назад.
І ще раз, і цей раз ми йдемо вже до кінця. Отак. Я зімітувала оцей нахил плеча, що у мене вже є, я закрила на спинці. Ви можете так не робити, якщо у вас не буде погона, ви можете просто вив'язати оцю висоту, що вам потрібна. Оцю висоту ось ви вив'язуєте, оце, і закриваєте в 3 заходи плече. Якщо це по спинці, то ви закриваєте низ, пров'язуєте сюди, назад, і потім починаєте закривати разом з оцією частиною. Оце плече закриваєте разом з оцією частиною горловини. От, воно тоді закінчується одинаково. Так, зараз я туди і назад пройду і почну в'язати резинкою 2 на 2. Так, тут я зробила помилку, і мені потрібно розпустити і переробити цю помилку. Я не буду розпускати, я зроблю ось так. Так, один це виворітний, а помилку я зробила ось в цьому ряду. Так, у цьому ряду. І щоб її виправити, мені треба зняти ще раз петлі. Так. І оцю ось. Так, тепер не перепутати ось ці петлі мені треба пров'язати отаким чином. Одна. І тепер отак буде друга. Отак. Це я виправила той ряд, в якому зробила помилку. Тепер треба пров'язати оцей ряд, який був виворітний. Так. І все. Далі в'яжемо ще один ряд. Ось так. Раз і два. І не треба це розпускати.
Так. В наступному ряді я зараз повернуся і в наступному почну в'язати резинку 2 на 2. І вже вив'язуватиму її на висоту пройми. Закінчуватиму. Ну ось, я скінчила одне плече, зробила отакий погон. Ну, можливо, це не погон, але мені так захотілося доповнити плече. Отак. Ось, зшила гачком, ось так. От. І зараз я покажу, як я зшиваю. Ось у мене петлі на спиці, і треба з'єднати з краєм того плеча, що вже зшите. Так, ось у мене ця ниточка. Ага, треба вивернути на виворіт. З виворітної сторони воно буде зшиватися ось так. Так, тепер позаду буде у вас на спиці ті петлі, що на спиці, а ближче до вас це буде вже ваша закрита спинка. Хоча ви можете зробити все це інакше. Я вам лише показую один із варіантів. От. А ви вже самі вирішуєте, який вам подобається, який ні. Так. Ось цю ось петлю я пропущу, бо вона там якось від візерунка чи що, і вона не дуже гарна. Ось оцю. Так, сюди отак раз, раз і дві разом. Буду в'язати вільненько, бо я ж в'язала на спицях четвірочка, а у мене гачок трійка. Не хочу шукати. Я все роблю оцим гачком, трійкою, двійкою. І в мене є більші, але мені не хочеться їх шукати, тому я ось таким чином. Раз. От. І далі. Ось тут знаходжу оцей ланцюжок, отак в нього вдіваюся. Відсіль беру петлю, чіпляю робочу нитку через цей ланцюжок і через оцю, що була на гачку. Тут скидаю 5. Ось тут беру, отак, через ланцюжок, Так, щось в мене не вийшло ловко. Так, тепер тут чіпляю нитку, протягую через оцей ланцюжок і ось так. І так до кінця ряда. Зрозуміли? Так. Вже б мала б раніше поділитися цим відео, але 2 дні видались ну надто вже тяжкі. Не могла нічого робити, не могла нічого записувати, тому трішки затримала, але все буде добре. Все буде добре. Так, ось готове плече. Все зійшлось, все як треба. Воно видається маленьким, але отут буде 3 см горловина, а тут буде 3 см окату, обробка окату. Ось. Так, отака у мене жилеточка виходить. Ось тут я наберу петлі, пров'яжу горловинку. Оцю ниточки поховаю. От. Тут уже все сховала, тут уже все чистенько. Лишилося набрати петлі на обробку окату. Як вам показати, як воно буде? Ось якось воно отак буде. Ось отак. Отак. О. Але це я вам покажу в наступному випуску, бо зараз в 5 буде дуже багато інформації, і я не зможу його нормально загрузити. В наступному відео я покажу, як я набираю петлі, як я в'яжу горловинку. Петлі тут ми наберемо, все зробимо по окат рукава, обробимо. І все, буде готовий жилет. Він в мене виходить десь близько 70 см, це ще до ВТО довжина в нього, 50 см ширина, так що на високого хлопця. От.
В наступному ролику я покажу обробку горловини і окату. А ще в мене продвигається ось цей жилет, і він мені дуже подобається. Але тут буде інший окат, буде інша горловинка. Я хочу зробити її отак червинкою. І я також все вам покажу, як я роблю. Так? А ще цей малюнок сподобався онучці, то я ще одну річ буду в'язати таким малюнком. Він не потребує багато пряжі, а виглядає симпатично. От, на цьому поки що я з вами прощаюся. Зустрінемося в наступному відео по обробці. Я на двох жилетах покажу, як обробляла горловинку і окати. Підписуйтесь, лишайтеся зі мною, ставте нагадування. Це YouTube любить, щоб розповсюджувати мої відео. Якщо вони вам подобаються, то YouTube розуміє, що сподобаються ще комусь. І таким чином я буду просуватися. Всім дякую, що були зі мною, що подивилися до кінця. Я вдячна і буду намагатися і далі бути для вас корисною. Всім па-па!